У Глобиному відкрили оновлений гуртожиток для внутрішньо переміщених осіб. Будівлю реконструювали в рамках проєкту соціального житла.
Головне початок це було е, житло для В П О. І це один з цим проєкт, е, що ми допомогли е, облаштувати з фіранками, з кухні, з меблями, бо нам дуже подобався початок цього проєкту.
Реконструкцію житла для переселенців розпочали у листопаді дві тисячі двадцять третього року.
Колись це був гуртожиток для працівників нашого підприємства, в частності Глобинського цукрового заводу. Потім він перейшов в комунальну власність, і зараз за рахунок грантових коштів ми відбудували гуртожиток, який налічує двадцять одну кімнату і може вмістити сорок дві особи. Площадь цього гуртожитка тисяча триста квадратних метрів. Він повністю готовий прийняти нових мешканців.
Нині у новому гуртожитку вже проживає до десяти переселенців.
Це дуже гарно, що наші люди, яким нікуди йти, які виїхали з рідного міста майже з одною валізою, спасаючи з собою тварин, вивозячи з собою дітей, потрапили в таке гарне місто, як Глобине. А коли ти знаєш, що в тебе є хоч якийсь прихисток, ти знаєш, де ти можеш прихилити голову, ти знаєш, що де ти можеш помити руки, що це твоє ліжко, ти вливаєшся в громаду, ти становишся активним мешканцем цієї громади, і вже ти будеш сплачувати сюди податки, ти будеш відчувати себе необхідним і вкрай, ну, вкрай необхідним. Діти відвідують школи багатьох е, переміщених осіб, е, діти відвідують дитячі садочки, переміщені особи працюють на місцевих підприємствах.
Як зазначив тимчасово виконувач обов'язків голови Полтавської О В А Володимир Когут, подібні проекти планують реалізувати і в інших громадах області.
В Полтаві буде реалізовуватись проєкт, і я впевнений в цьому, це соціальне житло, велике будівництво, нове, так називаємо, для В П О. Це шість п'ятиповерхових багатоквартирних будинків, орієнтовно на дві тисячі людей а, населення мається на увазі по, а, по поселенню. Це одно-двокімнатні квартири, де будуть, де будуть проживати В П О.
Загалом на реконструкцію гуртожитку спрямувало близько чотирнадцяти мільйонів гривень з фонду ліквідації наслідків збройної агресії з боку Р Ф та бюджету громади. Михайло Гудим, Суспільне новини, Полтава.